Стою в черзі на Укрпошту забрати посилку. Переді мною стоїть хлопчина років 20 і оформлює кілька посилок у різні місця. Взагалі варто зауважити, що Укрпошта віднедавна сильно змінилася на краще, тому ця історія більше на прикол схожа, але я це бачив і чув сам, тож не фейк, зуб даю, як казав один лідер планети. Доходить у цього хлопця черга до чергової коробки, і він запитує операторки: там усередині крихке, це якось можна позначити? Вона йому: взагалі ні, ми таким не займаємося. Якщо хочете, просто оплатіть більшу страхувальну вартість. Так, а як же це тоді відправляти? Запитує молода у всіх сенсах людина, яка зіткнулася з совком ніс до носа раптово для своєї юної психіатричної системи. Оператор Укрпошти на блакитному оці, без запинок, не сумніваючись узагалі у правильності свого підходу, одразу ж видає: «Ідіть на нову пошту». Якби я був її прямим начальником, я б не тільки провалився там крізь землю від сорому, а й миттєво порахував би, напевно, суму штрафу для цієї працівниці. Але я стримався, тільки тому, що моя черга була наступною. Мені потрібно було забрати посилку, а відправляти я, звичайно ж, тепер буду виключно через НП. На жаль, я не можу відмовитися від послуг Укрпошти зовсім, тому що якась частина покупок з Китаю все одно приходить сюди, тож треба якось просити і китайців слати крихке тільки через НП. Так і бачу, як у них після такого мого прохання очі стають великими і кругленькими, як у того котика з мемів. Показова історія насправді, у нас так все майже. У вас дрони для ЗСУ є? Ні. Попросіть у волонтерів. Так ви ж їм ліміти поурізали на перекази. То брехня! То тільки для незареєстрованих волонтерів. Ну як же брехня? Ось я не можу закинути більше ліміту. Ось вони не можуть витратити більше ліміту. Ось тьма постів про це з Фейсбуку. Нічого не знаємо, зверніться до якого-небудь фонду. У нас бюджет тільки для копів і прокуратури розрахований, а кляті партнери не дають нам красти в тому обсязі, з якого ми можемо щось взяти собі. Ось ледве-ледве нашкребли 25 мільярдів на мінах, і то до пуття довести не змогли. Вони відволожилися і тепер не працюють. Не заважайте нам працювати далі. У нас важлива зустріч, а потім запис гундосика, тактична нарада і перегляд звітів про прокладання нових асфальтів. Ще не всім 1000 роздано, а нам треба до рахунків усіх-усіх доступ отримати. У нас взагалі-то війна йде. Розуміти треба, не заважайте працювати. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Сказати, що все прямо налагоджується у мене, не можу, але з температурної ями я принаймні вже виліз. Дуже незручно працювати роботу, коли у тебе температура скаче від 39 до 35,8, а потім назад, дратує і позбавляє сил. Але прорвемося. Кашель, соплі, носові пазухи гудуть, але поки будемо жити. Я пішов з радарів перед ніччю, коли прилетів Орешник, і накопичилося дуже багато і новин, і подій. Узагалі за цей час все я сьогодні, зрозуміло, не охоплю, навіть не намагатимуся. Я сьогодні хочу про інше поговорити.
Напередодні свята, тим більше, до якого ми готуємося більше, ніж активно. Ви це можете бачити на фото, які вже давно показую фоном. Фотозвіт про виконану за ваші донати роботу фоном, а посилання на самі донати ставлю в описі і першому коменті. Тут усе без змін, на жаль. Без ваших донатів ЗСУ не зможуть перемогти. Це просто факт. Я не хочу сьогодні говорити ні про Сирію, ні про Орешник, ні про приїзд Шольца, ні про плани бункерного, ні про тисячу півшостого. Я хочу про інше. Про нас із вами, про наш із вами стан і про те, як із нього вилазити, як з усім цим справлятися. Волонтерський куточок спочатку, як завжди, словами і цифрами. Оброблено 6 кабанів. 6. Це тонна 200 живої ваги. Сало з чесничком любите? Так і ви і я можемо просто піти на базар, купити його і вжити. А бійці так не можуть. Доставка їм сала з часничком відбувається тільки через ваші донати. Але смачно ж. Це по кабанах. Плюс риби 300 кілограм. Туди ж, по підрозділах, до свята. Пахне. Куплено ще дві щогли для посилення сигналу FPV, і одну нам передав безкоштовно пан Віктор, за що йому ось прямо зараз окреме дякую. Дві машини з вантажами ще відвезено в ССБ. Закуплено два комплекти шин на 115-ту бригаду і один на 93-ю. Групі «Плацдарм» надано подовжню допомогу і матеріальну. Вже вибачте за подробиці, але це в тому числі паливо і мішки. Так, мішки не для картоплі. Група «Плацдарм» – це наші з вами підшефні, які працюють там, де медики вже марні. А для живих ми продовжуємо теж. 300 комплектів термобілизни закуплено. Дошивають зараз потрібні розміри під запит. Вибачте, 320 комплектів, бо плюс 20 же. Пішли 6 верстатів під браунінги на 28-му, літунам антени по 14 метрів заввишки. Бійці зараз просять щось швидке для харчування, багато переміщень, тому беремо мівіну. Хай вибачать мене гурмани. З Івано-Франківська відгукнулися волонтери на дзвінок діда і висилають мівіну, каву, супи, і хлопці відразу розбирають. Турнікети поїхали на 93-ю. Під Курахове допомога пішла, не можу говорити кому саме. Усі в групі замотані на ухналь, ніхто не пам'ятає, як кого звуть, втомилися. Але шосте число вже зовсім близько. Кілька годин можна буде потім відпочити. Закриваю, в принципі, волонтерський куточок, історію тепер розкажу. Жіночка відмовилася, щоб ми озвучували її ім'я, а ситуація така. У неї загинув син на фронті. Їй виплатили, це називається компенсація, здається, прикиньте. Коротше, виплатили їй гроші, і вона сказала так. Частину грошей вона залишить на молодшого сина, частину витратить на пам'ятник старшому, все інше віддала бійцям на допомогу. Син воював у третій штурмовій, тому частину грошей вона віддала на третю. Така ось історія, хунтубери.
Тепер давайте спробую пояснити, як я бачу наш з вами стан у нинішній ситуації. Чому саме так? Навесні влітку 22-го року в одному з роликів я звертав увагу на те, що потік інформаційного сміття з телеграм-каналів не просто зріс, а перетворився на абсолютно нічого не значущу послідовність букв, і що пов'язано це з двома тенденціями. По-перше, кожен кулик намагається своє болото випнути, щоб здаватися найважливішим, збирати побільше реклами саме на своєму майданчику. А оскільки залежність кількості повідомлень у каналах безпосередньо впливає на кількість підписоти там же, то цей потік перетворився на шквал без пауз, причому 10 з 9 повідомлень сенсу не несуть ніякого. Але тоді, у 22-му році, вони хоча б намагалися цими повідомленнями нас лякати. Зараз же навіть лякати не намагаються. Несуть відверту нісенітницю, аби щось написати, щоб зберегти свої місця у верхній частині телеграма в гонитві за лідерами думки. І тут виникає розуміння другої причини. Це потік таких саме точно букв, але від тих майданчиків, які хоч іноді пишуть щось притомне. Не просто «очікуємо шахеди сьогодні, попередьте рідних, підпишіться ось тут», а хоч щось по суті справи. Причому в цих обопільних перегонах усе настільки взаємопов'язано і глибоко, що зараз я не лізтиму в цю кухню заради заощадження вашого часу. Якось потім обговоримо ці махінації глибше. Важливо розуміти одне. Ваш час, ваші лайки і репости – це не просто цифровий слід. Це важливий ресурс, за який йде постійна непримиренна боротьба. Йде боротьба за ваш час біля телевізорів, біля телефонів, біля комп'ютерів, за те, щоб мати можливість повідомити вам щось, реакція на що буде безцінна для того, хто вам це повідомив. Тривалий час у мене не було можливості сформувати думки з цього приводу, і ось на тижні я бачу у Чекалкіна пост із монологом пожежника від Рея Бредбері. Прочитав і присів, точніше перечитав вже вкотре, але присів все одно. Ось фрагмент. Влаштовуйте різні конкурси. Наприклад, хто краще пам'ятає слова популярних пісеньок, хто може назвати всі головні міста штатів або хто знає, скільки зібрали зерна в штаті Айова минулого року. Набивайте людям голови цифрами, начиняйте їх нешкідливими фактами, доки їх не занудить. Нічого, зате їм здаватиметься, що вони дуже освічені. У них навіть буде враження, що вони мислять, що вони рухаються вперед, хоч насправді вони стоять на місці. І люди будуть щасливі, бо факти, якими вони напхані, це щось незмінне. Але не давайте їм такої слизької матерії, як філософія чи соціологія. Не дай Боже, якщо вони почнуть будувати висновки й узагальнення, бо це веде до меланхолії. Людина, яка вміє розібрати і зібрати телевізійну стіну, а в наші дні більшість це вміє, значно щасливіша за людину, яка намагається виміряти і обчислити усесвіт, бо не можна його ані виміряти, ані обчислити, не відчувши при цьому, наскільки сам ти нікчемний і самотній. Я знаю, я пробував. Ні, до біса. Подавайте нам розваги, вечірки, акробатів і фокусників, відчайдушні трюки, реактивні автомобілі, мотоцикли, гелікоптери, побільше такого, що викликає найпростіші автоматичні рефлекси.
Якщо драма беззмістовна, фільм порожній, а комедія бездарна, дайте мені дозу збудливого, вдарте по нервах оглушливою музикою. І мені здаватиметься, що я реагую на п'єсу, тоді як це всього-навсього механічна реакція на звукохвилі. Але мені то все одно, я люблю, щоб мене тряхнуло як слід. І якомога більше спорту, ігор, розваг, нехай людина завжди буде в натовпі, тоді їй не треба думати. Організуйте ж, організуйте все нові й нові види спорту, надорганізуйте надспорт. Більше книжок із картинками, більше фільмів, а їжі для розуму все менше. У результаті незадоволеність, якесь занепокоєння. Дороги переповнені людьми, всі поспішають кудись, однаково куди, бензинові біженці. Міста перетворилися на туристичні табори, люди на орди кочівників, що стихійно тягнуться то туди, то сюди, як море під час припливу і відпливу. 1953 рік. Тепер настав час гідно оцінити ці думки, тому що Оксфордський словник англійської мови щороку вибирає слово року. Один раз на рік на сайті словника дають список з найбільш уживаних слів року, що минає, користувачі своїм голосуванням обирають найбільш значущі, а потім редколегія аналізує результати голосування і виводить шорт-лист переможців. Так ось, цього року перемогло слово. Оксфордський словник англійської мови вибрав словом року «brain rot» – розкладання мозку. Словник дає й інші варіанти перекладу, наприклад, гниття мозку або навіть гниль мозку. Як зазначають творці словника, brain rot – це передбачуване погіршення психічного або інтелектуального стану людини, яке головним чином розглядають як результат надмірного споживання матеріалів, наразі особливо онлайн-контенту, що вважаються тривіальними або не потребують зусиль. І тепер, хунтубери, я б хотів прокоментувати все це. Перше, що впадає в око, це те, що Бредбері описав і процес, і результат, до якого цей процес призведе, в підсумку аж у 1953 році. Друге, ми з вами на вістрі процесу. Саме на нас і з вами ставиться цей експеримент. Саме ми з вами ті самі лабораторні миші, яким вимикають лампочки, пишуть пости, заради вироблення стійкого і сталого рефлексу. І саме наша з вами психіка структурно видозмінюється під впливом цих процесів. Здавалося б, усе пропало? Адже саме так пишуть зараз багато коментаторів під роликами навіть тут, у Пенса. Потрібно терміново проводити з кимось переговори про мир, терміново виїжджати з країни. До речі, а як ці дві думки вкладаються в одних і тих самих головах? Адже якщо виїжджати з країни, то яка різниця, хто, з ким і про що буде тут проводити переговори, а?
Сюди ж наші втрати величезні, ресурсів немає, Європа втомилася, ми втомилися, всі втомилися, окрім великої безрозмірної, зі слів цих самих коментаторів, на Росії, яка після поглинання України обов'язково піде на Європу і далі. В останньому твердженні, до речі, є логіка, бо своїх ресурсів на повноцінний похід на Європу на Росії не вистачить. Спочатку їй необхідно захопити і перетравити Україну. Нам треба прийняти цей факт як аксіому, якщо ми говоримо про успішний похід на Європу на Росії. Так ось, хунтубери, у мене є хороша новина у світлі всього зараз озвученого. Не всі вимагають тільки розваг, і не всі вміють тільки розбирати і збирати телевізійну стіну. Є й інші, яким не все одно і не яка різниця. Саме ці люди і їхня активність доводить, що вони навіть у меншості можуть впливати на події у світі. Саме ці люди голосували на сайті Оксфордського словника за brain rot. І саме ці люди вивели це поняття в переможці. Розумієте? Не слово «ковбаса» перемогло, не перемир'я, не яка різниця, не Росія, не план перемоги, не стійкість перемогло поняття brain rot. Закінчимо на сьогодні. Цитатою з Бредбері, звісно ж. Знаєте, у становищі вмираючого є свої переваги. Коли нічого втрачати, не боїшся ризику. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!